Добрий день. Сьогодні 26 червня 2024 року, Україна, Полтавська область. Перед вами сорт абрикосу Меджік Кот. П'ятий рік від посадки, підщепа дикий абрикос. Такий врожай. Ось такий він. Сюди, де на сонечку з рум'янчиком, з таким аж до червонястого. Калібр різний. Де більше їх тут дрібніші, де менше крупніші. Також там вищенько показую. Технічна зрілість раніше, ніж в прошлому році, на тиждень десь він дозрів. Такий абрикосик. Різні, це середній десь. Є більші, є навіть трішки, ну це так, середній, трошки менше середнього. Крупний вже абрикос і смачний. Хоча погода корективи свої внесла. У нас останній тиждень дощовий. Я куштував його сьогодні, то в прошлому році він був смачніший, як на мене. Отакі абрикоски. Отакі абрикоски. Так, зараз зважимо. З менших почнемо. 82, 85, трошки більший. 126, 140. Ну, це такі найбільші. 185. Такі найбільші, їх десятків два, отаких є. Середній, в принципі, мабуть, отакий. 105, отакі. 131. Ну, від 100 грамів, в принципі, хоча є і дрібніші. І оцей рекордний поки, мабуть, 181, 180. Може, де є й більший. Так, розрізав уже тут. Кісточка відокремлюється. Гарно відокремлюється. Соку тут достатньо. Смак. Так, уже, ну, ароматний, так, довольно непоганий аромат абрикосовий. Зараз на смак скуштуємо, що воно. Класний смак. Ще пружний він, вже солодкий. Десь віддалена кислиночка є.
З задоволенням їм. Класний абрикос. Смачний. Хоча і дощики, но я б сказав, дуже смачний. Абрикос Меджік Кот. П'ятий рік від посадки деревцеві. Тут ось тут. Тут трошки в тіні. Меджік Кот. Ну, та, собственно, на цьому і все. Теж постраждав від морозу абрикоски в мене в цьому році. Тут сипонулось. Добре, що не нормував, процентів 60-70 сипонулось Меджік Кота також. Ну, в принципі, більше я й не нормував, тільки потім трохи де рядом росли, щоб не виштовхували один одного, то вирізав десь чи відламав десь піввідерця. Всім миру й добра, всього найкращого.